Добрий день. Темою цієї презентації є реалізація гри мат у 2-3 ходи мовою Пролог. Суть гри полягає в генерації шахових задач з використанням обраного переліку фігур, в яких можна поставити мат за 2-4 ходи. Гравець має можливість спробувати розв'язати задачу, тобто поставити мат, також є можливість побачити розв'язок задачі. Для створення користувацького інтерфейсу гри була обрана мова Java. Ця мова була вибрана через хорошу ознайомленість з нею автором, відносно легку реалізацію застосунку з допомогою інструментарію Swing та наявність зручної та простої використання інтеграції мови Prolog в мову Java. Ця інтеграція була створена, використовуючи бібліотеку GPL. Вона надає широкий вибір класів та методів, які допомагають використовувати коди мови Prolog в Java застосунку. Ця бібліотека дає можливість легко та гнучко створювати та обробляти запити в код Prolog, конвертувати типи даних Prolog, терми в об'єкти Java та багато іншого зручного функціоналу. Наявність обширної документації робить використання бібліотеки досить простим. Перейдемо до логічної частини гри. Головним предикатом, який відповідає за генерацію головоломки, є предикат GenerateMate. Він складається з двох частин. Перша частина – це предикат FillBoard. Він відповідає за заповнення дошки усіма вибраними фігурами. Він рекурсивно проходить через усі фігури і з допомогою предикату AddPiece додає її до дошки. Також відбувається перевірка, чи жоден з королів не знаходиться під шахом. Тому що якщо під шахом буде чорний король, позиція буде нелегальною, а якщо під шахом білий король, тоді гравця буде менше можливих ходів на початку, відповідно, головоломки стануть менш цікавими. Предикат AddPiece вибирає координати для фігури і перевіряє, чи в тій координаті немає вже якоїсь іншої фігури. Тоді він додає цю фігуру до дошки. Також варто зазначити, що пішаки прописані окремо, оскільки вони не можуть знаходитися на першому та останньому рядах. Друга частина предикату GenerateMate – це MateIn. Він перевіряє, чи позиції можна поставити мат за певну кількість ходів. Таким чином, предикат перебирає дошки різні з допомогою предикату FillBoard, поки MateIn не буде істинним. MateIn для одиниці, тобто для одного ходу, працює досить просто. Спершу обирається фігура білих, потім з допомогою предикату move знаходиться хід цієї фігури таким чином, щоб внаслідок цього ходу король чорних був в маті, тобто йому поставили мат. Для цього використовується предикат mated. Він просто перевіряє, чи король знаходиться в шахові, і чи існує, точніше, чи не існує такого ходу чорних, який би з цього шаху міг би втекти.
Сам предикат Clean and Check, який перевіряє, чи король знаходиться під шахом, працює теж досить просто. Знаходяться координати короля і перевіряється, чи в протилежного кольору є фігура, яка може, ну, походити в ту координату, тобто взяти короля. А в випадку, коли треба знайти, чи є мат в більшу кількість ходів, ніж один, трішки складніше, тому що також треба перевіряти потенційні відповіді чорних на ходи білих. Також на початку робиться перевірка not mate in less. Цей предикат був добавлений пізніше через те, що виникали проблеми з тим, що програма деколи генерувала мати меншу кількість ходів, ніж було запрошено. Тобто, можливо, на дошці був мат два ходи, але також існував мат в один хід, що трішки йшло проти ідеї програми. Далі так само обирається біла фігура, для неї обирається хід, і таким чином має бути такий хід, щоб в чорного не було можливості втекти з мату з допомогою предикату Escape Mate In. Він перевіряє, чи існує такий хід чорних, в якому більше не буде загрози мату в певну кількість ходів. Після того, як така біла фігура була вибрана і для неї був вибраний хід, обирається довільний хід чорної фігури з тих, що існують. І після цього перевіряється вже рекурсивно мат в меншу кількість ходів. Предикат move відповідає за будь-який хід, який може зробити гравець з будь-якої сторони якої-небудь своїх фігур. Для кожної фігури він прописаний окремо. Наприклад, для ходу конів перевіряються усі 8 можливих ходів, 8 різних сторін, і перевіряється, чи внаслідок цього ходу кінь опиниться, якщо на пустому квадратику, тоді хід можна здійснити туди, або на фігурі противника, тоді, відповідно, кінь візьме цю фігуру. Також відбувається перевірка на те, чи король цього кольору не знаходиться під шахом. Тому що якби він знаходився під шахом, хід був би нелегальним. Для пішаків ситуація трішки складніша, тому що, по-перше, вони можуть ходити на два ходи, якщо вони знаходяться в другому ряді, або, відповідно, в сьомому для чорних. По-друге, вони ходять прямо, але беруть навколо себе, тобто вліво і вправо. Через це їх треба окремо обробляти, ці результати. І також додана перевірка на те, чи пішак дійшов до останнього ряду, восьмого. В такому випадку він підвищується до ферзя. Ну і переходимо до демонстрації гри.
При запуску гри користувач бачить перед собою досить таки простий інтерфейс, в якому він може обрати фігури, за допомогою яких він хоче поставити мат і згенерувати головоломку. Наприклад, можна обрати ферзя, туру і, скажімо, ферзя противнику. Поставити мат за два ходи. Через деякий час буде згенерована головоломка, і гравець має можливість будь-якої своєї фігури зробити який-небудь хід і спробувати поставити таким чином мат. Якщо гравця виходить поставити мат за обрану кількість ходів, тоді він отримає повідомлення про перемогу і має можливість спробувати знову або згенерувати нову головоломку. Якщо він пробує знову, і цього разу, наприклад, помиляється, не знаходить мат, то він отримає повідомлення про поразку і про причину поразки. В більшості випадків це є те, що в нього закінчились ходи, але також була додана можливість того, що білі досягли пату. Це теж рахується поразкою. Ну і окрім почати заново і згенерувати нову головоломку, тепер появляється опція показати підказку. Це створює нову кнопку, яка дає можливість побачити наступний правильний хід за білих. Таким чином можна побачити повністю розвиток задачі. Або, наприклад, зробити перший хід і потім попробувати знайти останній хід самотужки. Тепер, наприклад, згенеруємо мат три ходи. Тут використовується підвищення пішака до ферзя. Ну, точно так само можна побачити розвиток задачі. Ну і ще одна головоломка, наприклад, з використанням конів. Король блокується, йому ставиться мат турою. І переходимо до висновків.
Отже, перше скажу про покращення стосовно відео попереднього року. В цій реалізації була додана більша можливість фігур, тобто є повний перелік фігур для білих і так само є можливість вибрати фігури для чорних, щоб ускладнити собі задачу. Також була реалізована відповідно мат в 3 ходи, а не тільки в 2. Ну і бонусом можна генерувати головоломку мат в один хід, якщо є таке бажання. Ну і був дещо покращений графічний інтерфейс. Найскладнішою частиною реалізації програми, напевно, була створення всіх ходів для фігур, тому що для деяких фігур треба було робити дуже багато складних перевірок. Наприклад, чи заблокований певний квадрат, чи має до нього прохід фігури. З іншого боку, реалізація самого алгоритму генерації була досить простою. Ще також виникали проблеми з інсталяцією бібліотеки GPL, яка дозволяла інтегрувати мову Prolog в мову Java. Але з допомогою документації ця проблема була швидко вирішена. В цілому бібліотека дуже зручна і є навіть можливості використовувати її в майбутньому, тому що вона дуже проста в використанні і дуже потужна. І вона дуже добре підходить для виконання таких задач, які потребують логічного підходу. А на цьому все. Дякую за увагу.